10, 11, 12, 13, 14, 15, 6, 7, 8, 9.
1,5 мільйона гривень прибутку від збуту наркотиків. На Дніпропетровщині викрили злочинну організацію. П'ятьом особам повідомлено підозри та обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Викрили злочинну діяльність оперативники управління стратегічних розслідувань Дніпропетровській області спільно зі слідчими відділення поліції номер 5 Дніпровського районного управління обласної поліції та оперативниками обласного управління департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції. Встановлено, що налагодив виготовлення та збут наркотичного засобу метамфетамін 38-річний житель Дніпропетровської області. До бізнесу було залучено ще чотири особи. Кожен з підозрюваних мав чіткі напрямки відповідальності: контроль виготовлення, пошук клієнтів та збут наркотику. Виробничі потужності ділки облаштували в гаражних приміщеннях, а реалізовували товар на території міст Марганець, Покров та Нікополь. Від наркобізнесу отримали 1,5 мільйона гривень прибутку. Наразі всі фігуранти перебувають під арештом без права внесення застави. Слідство триває за процесуального керівництва Правобережної окружної прокуратури.